Дванадцятого серпня у Підволочиській громаді, як і у всіх куточках України, відзначають День молоді. Відзначення розпочали з футбольного турніру серед юнаків, в якому взяли участь команди з Підволочиська, Кам'янок та Галущинців. Першість завоювала команда юнаків з села Галущинці. Друге місце – «Збруч» Підволочиськ, бронзові призери – команда «Атлант» Підволочиськ. Усі учасники були нагороджені грамотами, медалями та кубками. Далі естафету проведення молодіжних заходів перейняли молоді люди, спортсмени, аніматори, волонтери з Підволочиська, які проводили спортивні ігри з 8 видів спорту в рамках соціальної програми Президента України «Активні парки - локації здорової України». Крім того, усіх охочих пригощали в обідню пору смачним червоним борщем, щоб підкріпитися і мати сили. Згодом секретар селищної ради Мар'яна Кузьмін нагородила активних, ініціативних, молодих людей, які протягом року брали участь у обласних спортивних змаганнях, культурно-масових театральних заходах, представляли нашу підволочиську громаду у різних номінаціях в Тернопільській області і Україні.
Вітаю. Твою активність дякую за твою ініціативність. Але позбирали всі грамоти. Це тебе освіта нагородила. Вітаю. Робить наше містечко чистіше. Успіхів. Вітаю. З вами почати. Я вас вітаю. Добре, вітаю. Успіхів. Яна, вітаємо з Днем молоді.
Я вас всіх ще раз вітаю від імені всієї Підволочиської селищної ради, від мешканців Підволочиської громади. Дай Боже, знову ж таки продовжу і скажу вам два слова. Дай Боже, щоб вам все получалося, щоб ви були далі невтомні, тому що лише на молодь ми можемо зараз найближчим часом покластися. Бажаємо вам міцного здоров'я, успіхів, нехай всі ваші мрії збуваються. І хочу вам побажати великого бажайте. Якщо бажаємо великого і рівняємося на великих, то стаємо сильними і великими. Я вас вітаю ще раз з Днем молоді.
Молодь з Підволочиська організували безпрограшну лотерею та збирали кошти на підтримку Збройних сил України. Громадська організація «Міст» допомогла молоді пригостити усіх присутніх кавою, солодкою ватою та попкорном, а небайдужі могли задонатити на ЗСУ. Друга частина відзначення Дня молоді у Підволочиській громаді була теж цікавою та незабутньою.
У то місце, думаєш, краще б очей не мати. Ти дивишся в кухні на кран і воду, а правда ні звідки не виходить. Дивляться в очі тобі знайомі, їхні очі твоїм говорять. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
Присутні підспівували молодим виконавцям Роману Процаніну з Богданівки та Михайлу Роману Замараєву з Підволочиська, які виконували популярні та сучасні українські пісні під гітару.
На твоїх джинсах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя. У твоїх очах видно тільки одне питання. Хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Душа страждає, Звук трембіти лунає, а що серце кохає, мов гаряче, мов жар, подертий черевик аж два. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
А далі був перегляд фільму «Просто неба». Ласували попкорн та солодку вату, печиво з кавою. Щиро дякуємо молодим людям, що допомогли організувати це свято, а також усім організаторам, громадській організації «Міст», Підволочиському центру надання соціальних послуг, працівникам Підволочиського будинку культури, відділу освіти Підволочиської селищної ради, Підволочиському ліцею, програмі «Активні парки», а також всім тим, хто долучався до організації та посприяв проведенню заходів. Особлива вдячність нашим Збройним силам України, які, боронячи нашу батьківщину, дозволили провести цей захід у відносно мирний та безпечний період.